Рукавичка. Українська народна казка. Ішов собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: «Хто хто в рукавичці живе? Я, мишка норушка, а ти хто?» А жаба й каже: «А я жаба скрикотушка, пусти мене до себе». І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже: «Хто хто у цій рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрикотушка. А ти хто?» А зайчик каже: «А я зайчик-стрибайчик, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка. Хто хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрикотушка, зайчик стрибайчик. А ти хто? Лисичка й каже: «А я лисичка-сестричка, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик. Хто хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрикотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка. А ти хто? Вовчик і каже: «А я вовчик-братик, пустіть мене до себе». І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрикотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? Ведмідь і каже: Я ведмідь набрід, пустіть мене до себе. Коли це дід з собачкою повертається, злякалися звірі та й тікати.